Погляд у минуле – мова духовно відсталих. Завдяки зміцненню самосвідомості ваш характер набуває рис твердості, а всі прояви посилення волі не обмежуються лише коротким періодом, а поширюються на більш тривалий час. Уникайте невпевненості у своїй правоті, безнадійності, невігластва, зазнайства. Тримайте все під контролем, влаштуйте самі собі іспит і відповідайте на запитання до тих пір, поки не побачите потрібну відповідь. Дійте цілеспрямовано, і ви обов'язково вирішите проблеми. Справа робота. Доведіть розпочате до завершення, прийміть із вдячністю нові можливості та почніть все по-новому. Багатство, зароблене неетичними методами або за рахунок інших, є порожнім, не маючи справжньої цінності, що не відповідає вищій меті. Стосунки. Будьте номером один у стосунках, вселіть у партнера впевненість, але також не тримайтеся за відносини, які пригнічують і приносять лише занепокоєння. Поділіться своїми почуттями. Здоров'я. Відбудеться покращення функціонування всіх ваших органів. Мотивація. Кожній душі дається шанс. Афоризм. Угода, укладена в темряві, буде зруйнована Богом. Диявол не робить вірності, він робить кредити. Цитата. Духовне шахрайство призводить до духовного банкрутства. Духовна корупція має дату закінчення терміну дії на фізичну сферу. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру, слава Україні, слава героям, слава Збройним силам України. Ам Ізраїль хай.